Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відповідь на питання підписників. Сьогодні у нас буде таке містичне, езотеричне відео. Задав мені таке питання: яку силу має українська мова? Ну, у мене тут зразу виникло бажання подивитися на російську мову, щоб, як то кажуть, для контрасту. Ну, тут треба оговоритись, будь-яка мова має силу, будь то хоч мертва латинь, будь то хоч міжнародна англійська. Питання в тому, яку силу має та мова. Ну, це щоб просто було розуміння. Ну що ж, давайте подивимось, так, яку ж силу все-таки має наша солов'їна. Ну і російську болотяну так само подивимось. Ну що, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, яку силу має українська мова? Покажіть мені. Скажу вам правду. Я вас перевернутий. Соло. Наутіс перевернутий. Цікаво. Ейвас. Урус перевернутий. І фінал. Перт перевернутий. Цікавий розклад, насправді. Гаразд, що ми маємо? Евас перевернутий, Соуло, Наутіс перевернутий, Ейвас, Урус перевернутий, Перт перевернутий. То вже мене під кінець зупинили, хоча це не тільки мене зупинили, тут і дещо цікавше показали. Ну, дивіться, Евас перевернутий. Показують, що мова загалом розвивається повільно, мова розвивається довго. Ну, натяк на те, що мова у нас явно давня. Да? Явно. Мало того, Евас перевернутий, ну це да, це певні запозичення йдуть дійсно з інших мов. Ну, але це для будь-яких мов актуально. Дивіться, Соло. Соло показує цілісність в даному випадку. Да, це руна перемоги, але вона і цілісність так само показує. Це синтез, це об'єднання. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Да? Оце от якраз про то. Ну, загалом соло що? Соло це як ядро. Є ядро, є вмови, да? Ну, сила є, зрозуміло. А в контексті того, що робить мова, об'єднує. От що тут цікаво. І загалом, знаєте, як є синтез, взаємодія з іншими мовами. Цікаво. Далі, по Наутізу перевернутому. Ну що ж. Це в сторону долі, це в сторону все-таки вищих сил. Да? І мало того, це показує Ну, загалом, знаєте, як. Соло, до речі, ще про милозвучність. Сюди ж пішло таке. По Наутізу перевернутому це, да, певні обмеження в якому плані. Доля, карма і так далі. Мова, яка несе за собою, ну, як знаєте, як певний багаж. Має певний код. Певний код, певну. Ну, знаєте, дійсно, соло, якщо брати це як ядро, то по Наутізу перевернутому дійсно як ядро захищене, є певний код, певний захист. Чого так тяжко іноземцям українську вчити, і росіянам, зокрема. А от саме через оцей от самий код, якщо хочете. По Ейвазу. Ну що ж, Ейваз духовне, да, дійсно показує духовне, духовний ріст, зв'язок з вищими силами. Та, дійсно. А це мене веде в сторону того, що у нас багато є слів, які співзвучні з санскритом, а санскрит – це на даний момент найдавніша, найдревніша мова із тих, які живі, принаймні, які використовуються. Якісь там давньоєгипетські там і так далі я брати не буду. Ну, тому знаєте, як у нас багато в мові частинок, те, що відноситься до божественного, ну як високі вібрації, так можна загалом прочитати. А по Урузу перевернутому. Цікаво. Того, що виходить, що ми не всі можливості мови використовуємо. От що. Урус перевернутий – це безконтрольна сила. Тобто це сила, яку треба направляти. Коли сила виходить із-під контролю, вона починає шкодити тому, хто її використовує безпосередньо. От в чому справа. Тому якби нам ще треба опанувати мову, силу мови, зрозуміти її безпосередньо. От в чому цікаво. І по перту перевернутому. Перт перевернутий дійсно як закриті знання. Тут навіть можна прочитати, що як і таємні знання певні є. І бачите, чого сила безконтрольна. Того, що щось закрито. Ми не весь потенціал мови усвідомлюємо, от що. Ми не весь потенціал мови розкрили. І да, це так само можна прочитати, що ух ти, слухайте, аж мурашки по спині пішли. А це можна дійсно прочитати про таємні знання, що деякі цікаві моменти закладені в саму мову. Ось так от. І ми ось і все не відкрили ще на даний момент. От в чому справа. І що бачите, як сила певна безконтрольна є. Цікаво. Якби цю силу да направити в правильне русло, то було б дуже цікаво. Тому да. Кажуть, що мова – це зброя. Ну да, є таке.
Зайвий аргумент переходити на українську. <laughs> Ну добре, щось такого ніби тут більш нічого такого не йде. По Ейвазу. Ну, тут і історію показують, ну добре, всі історію мови, того, як у нас там гоніння були і так далі, на українську мову, я думаю, всі знають. Я ці моменти історичні опускаю, бо тут і це показав загалом. По Урузу перевернутому це, звичайно, цікаво. Ну, мова давня, да, то й показують, що давні корні, відповідно, і якісь моменти з давнини ще тянуться. Цікаві. Ну, про код, звичайно, цікаво показав. Ні, ну якби я знав, що він є. Ось, ну, прям явно його побачити, це цікаво. Ну що, добре, давайте мову боліт подивимось, що у них там покажуть. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А знаєте, а давайте для чистоти експеримента перейду на російську, щоб не було там ніяких інших вібрацій. Да, я її теж знаю, але принципово не використовую. Ну давайте, для чистоти експеримента поставлю питання російською, щоб уже не було. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Хорошо, покажите мне, пожалуйста, а какую силу имеет русский язык? Скажите, руны, правду. Тейвас. Хагалас. Ого. Іса. Дагас Отал перевернутий. Цікаво. Інгус. Ха-ха-ха. А, різкий контраст, да? Ну я не того сміюсь, ні, тут дуже цікаво йде зараз. Прикольно насправді. Ну, до речі, да, це тут ось відповіли і руни на питання того, яка ж мова більш давня. <laughs> Гаразд, що ми тут маємо? Тейвас, Хагалас, Іса, Дагас, Отал, перевернутий, Інгус. Дивіться, Тейвас, Хагалас, руни обидві про війну, про агресію. Тобто, ну, в контексті сили, ну, знов таки повторюсь, будь-яка мова має силу, російська не виключення. Ну, українською все-таки треба сказати, що сила цікавша. Тут що таке? Груба мова, по-перше, по-друге, якась, ну, знаєте, як агресивна. Вона от реально йде агресивна. Тейвас Хагалас, бачите, воєнщина, військове все, війна прям тут навіть позначилась. Що цікаво, до речі.
Ну, по Тейвазу що? Тейваз воїни. Тейваз — це руна воїна, Тейваз це. Ну, Тейваз Хагалаз, ну це завоювання, це дійсно війни. Хагалаз, ну, деструктив загалом. В мові дуже багато деструктиву. Це і матюки забористі доволі. Ну, вони в будь-якій мові є. В російській особливо їх багато, якби, да? Ось, тобто це, ну, деструктив реально. У нас там Урус перевернутий, безконтрольна сила, да? А це взагалі атас по Хагалазу. Далі, ну по Ісі. Воно якось обмежено. Хагалаз це якось обмежений йде. Іса все-таки його трохи блокує і гальмує. Показують, що це якісь давні події позначились на цій мові. Давні події, якась давня війна. Не, це не Друга світова, це треба вглиб віків копати. Мені вперто йде, що це Золота Орда. Скільки? Більше 300 років, да? Тобто мені це йде в сторону Золотої Орди. Та якась, як знаєте, як давня війна, прям дуже на мові позначилась безпосередньо. По Дагазу, да, так само, зміни якісь ті, які відбулися давно. В контексті сили, деструктивна сила обмежена, до речі, і по Іса Дагаз зміни, ну так само якісь повільні, обмежені. А по Оталу перевернутому взагалі цікаво. Отал перевернутий — чужа земля, чужа територія. Чужа влада, якщо хочете. Чого мене в сторону Золотої Орди то й повело. І дивіться, Іса, Дагаз, Отал перевернутий. Отал перевернутий — це загалом обрив зв'язків із своїм родом, своїм корінням. Розумієте, про що мова? Що вам таке російська мова? І знов таки під впливом виходить загарбників. Виходить так. І знов таки, ну, обрив зв'язку із корінням дійсно йде якась, ну, втрата сімейності, втрата коріння свого. Ось. Дагаз, Отал перевернутий. Як знаєте, ну як зречення свого роду відбулося по відношенню до російської мови. Ну і по Інгузу. І Отал перевернутий, Інгуз — це явно чужі території. Тобто зміни мови, виходить, відбулися під впливом якихось чужих територій. Давня війна, чужі території. Ну, це можна прочитати, як і поневолені Росією народи. Да? Та але в той же час це виходить, що зміни самої мови відбувались так само під впливом якихось територій інших. Цікаво. Ну і по Інгузу. Ядро тут так само є, але ядро тут слабше. Інгуз так само ядро показує. Ну, виходить, що так. Отал перевернутий, Інгуз. А мова, яка Ну, так і хочеться сказати суха, щось мені крутиться, так. Не в контексті того, що там якихось там епітетів, прикметників, ще чогось мало, ні. А в контексті того, що ну, саме звучання, саме ядро мови, яке? Ядро, якщо взяти, що це ядро мови йде як чуже. Розумієте? Як, ну, а тут і тут чітко і ясно показують зречення свого, зречення коріння. Знаєте, як якась втрата ідентичності йде. Ну і да, дуже, дуже деструктивні матюки явно. Та й загалом мова, ну да, груба і, ну, тут це прям, ну, про агресію, реально. Я питаю про силу та агресивна. Ну прям агресивна. От. Ну, таке. Пишіть свої враження, можливо, хтось так само розклади робив, можливо, не на рунах, можливо, на картах. Мені цікаво буде почитати, порівняти. Це прямо у нас сьогодні таке містичне, езотеричне відео. О, я вже бачу, що там росіяни будуть в коментарях писати. Я вже бачу. Ну, добре. На сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!